Другий день будівництва ставка в селі Глибочок Вінницької області. Площа по зеркалу води вісімсот п'ятдесят квадратних метрів приблизно, глибина два з половиною метри. Вчора ввечері приїхали, привезли П В Х-плівку і геотекстиль. Сьогодні відбили рівні. В найнижчій точці підсипати сорок вісім сантиметрів. В найвищ-, найвищій зрізати дев'ять. Відмітили, е, глибину, рівень залягання ступеньки, по якій буде у-, у-, задекорований камінь, укладатися камінь. Для того, щоб бачив тракторист, який прийде завтра, відмітили ще вапном. Глибина ступеньки шістдесят сантиметрів. І на цю глибину під кутом сорок п'ять градусів буде декоруватися камінням. Плівку і геотекстиль. Другий день, майже цілий день був дощ, тому натягнули шнурочку по рівню і відмітили, на якому рівні буде полиця. В найнижчій точці підсипати сорок вісім сантиметрів, в найвищій зрізати дев'ять. Там буквально кілька точок. Сходинка у нас на глибині шістдесят сантиметрів від рівня води. Ми її помітили вапном, щоб було видно трактористові. Потім буде формуватися кут сорок п'ять градусів, місцями нижче, <laughs> менше, і декоруватися камнем бут. Ось такий камінчик, як великих, так і малих фракцій. Бут, яким буде декоруватися ставок. Так, четвертий день будівництва ставка вісімсот п'ятдесят квадратних метрів. Нарешті о другій половині дня дочекалися міні-трактор. Завтра має приїхати великий трактор для підсипки ґрунта ось на цій території. Так, дев'ята ранку. Вже працює техніка. Підсипаємо борт в нуль. Великий трактор копає котлован під погреб. Маленький ось підсипає ґрунт.
Вручну починаємо потихеньку планування сходинки. Місцями трамбовку підтрамбовуємо, совковою лопату знімаємо, але в основному ґрунт твердий, трамбувати його не потрібно, але вже формуємо сходинку. Потім маленький трактор заїде всередину чаші котловану і буде займатися грязновим плануванням внутрішньої сторони водойми. Сьогодні у нас майже закінчене грязнове планування чаші і чистове планування периметра сходинки. Також туди буде ще навозитись <clears throat> ґрунт, буде формуватися зона мілководдя. Тут засипаємо ми флекс-трубу з донних заборів. А тут ми закопали два кільця висотою шістдесят сантиметрів, в які виводиться якраз таки флекс-труба. Вчора у нас пройшов дощик, болото на ділянці. На чоботях вареники вже наліплені. Плануємо стінки котловану, але не всі. <clears throat> Ось тут ще буде формуватися зона мілководдя, тому тут ще нічого не чіпаємо. Завтра приїде маленький трактор, підрівняє нам дно, бо там зараз болото. Вгрузаємо по самі вінця. А стінки котловану вже порівняли. дванадцята година дня. Працює Атлас, трактор і міні-тракторець. Дно чаші засипали невеликим слоєм глини, зарівняли, бо там було болото, рівняти було неможливо. Ось так у нас вже виглядає чаша ставка, яку ми будемо гідроізолювати. Ну, половина. Там ще формується зона мілководдя. Акуратненько зроблені стіночки. Вивод води вище рівня, щоб по трубі не перетікало назад у скважину.
Так, це у нас перша година дня, восьмого дня на ділянці. Вчора кинули геотекстиль, сьогодні вже почали паяти плівку. Паяємо цілі рулони, вже спаяли між собою шість штук. Залишилося ще сім. Там уже йде пайка під кутом, тому будемо паяти зразу три рулона на рівній поверхні і заносити в чашу ставка. Вчора вже закінчили пайку більшої половини ставка. Це у нас двадцять метрів довжиною рулон, а тут у нас шістнадцять. Сьогодні паяємо на цій полочці рулони і затягуємо їх, щоб закрити глибоководну частину. Хотілося б ще один деньок без дощу, бо завтра вже обіцяють дощ, щоб повністю закінчити паяльні роботи, роботи з гідроізоляції. Ну, погода не дарує нам таких можливостей, тому сьогодні у нас ціль закінчити глибоководну частину. Вночі вже був перший мінус. Вода на дні застигла, перетворилася на лід. Продовжуємо працювати. За сьогодні вже кинули три куска, спаяних між собою. Це у нас довжиною двадцять метрів і чотири по два вісім. Тут у нас теж довжина двадцять метрів, три куска, три рулона між собою. І там ще чотири довжиною шістнадцять метрів. За сьогодні треба спаяти їх між собою, щоб можна було вже набирати воду і дощ нам був не помеха. Закінчили вчора гідроізоляцію чаші, допаяли П В Х-плівку, де потрібно, поставили воду набиратися. Сьогодні з восьмої ранку ми займаємось кладкою камня. Тут поставили геотекстиль, бо тут буде засипатися щебенем.
У нас камінь кладеться на суху кладку під кутом, щоб не з'їхав. Ще по краю цієї полиці буде викладатися камінь, а далі буде засипатися щебенем, буде зона мілководдя для нересту риби і для висадки декоративних рослин. В планах сьогодні закласти ось цю сходинку і дійти до кінця цієї або до половини наступної. Вчора закінчили майже вкладати камінь, бо камінь закінчився, треба було довозити. Також вже сьогодні засипали поличку щебенем майже до кінця. Сьогодні був трактор, так що розвіз нам камінь по периметру. Настигла нас негода, почався дощ, і досі йде. Але треба продовжити працювати. Сьогодні закінчили ми кладку каменя. Вчора була така пасмурна погода, трошки дощ, тому робота йшла не, не дуже швидко. Сьогодні довелося докладати, місцями довозить камінь тачками з одного місця в інше. Чекаємо набор води. Вже всі роботи по будівництву ставка виконані. Ось встановлено два аератори. Там трубочка з набору води. Ну і зі скважини ми ще додатково з інших скважин воду добираємо. Стоїть насос, як перелив, коли в нього поплавок піднімається, він включається і в рівчак, що сполучений з річкою, тече вода. Ось. Поплавок піднімається і насос включається. Поплавок опускається, він відключається. Ось така от система. Навесні тут будуть висаджені декоративні водні рослини. А вже в цьому сезоні збираються запускати рибу. Ось так у нас виглядає зеркало води без аераторів. Можна сказати, чиста ровна водяна гладь.
Ставок вісімсот п'ятдесят квадратних метрів. Ось у нас буде такий рівень води, яка краса вийшла. Ще трохи набирається вода зі скважини, але вже будемо відключати. Це у нас буде такий рівень води. Ось ми закінчили будівництво ставка в селі Глибочок Вінницької області загальною квадратурою вісімсот п'ятдесят квадратних метрів по зеркалу води. Сюди у нас виведена електрика. Загальна кубатура тут близько тисячі шестисот кубов. Глибина в найнижчій точці два з половиною метри. Тут у нас невеличка зона мілководдя шириною до чотирьох метрів, довжиною двадцять п'ять майже. Це у нас вже майже остаточний рівень води, точніше остаточний. Далі вона підніматися не планується. Ще трошки працює скважина на наповнення, але вже будемо відключати. В подальшому набор води буде проводитись ось через цю трубу. Також у нас тут такі невеличкі, можна сказати, сходи з каменя, щоб можна було спуститись трошки нижче і пірнути в озеро. Камінь викладений у нас по периметру на глибину шістдесят сантиметрів. Використали ми близько сорока тонн каміння. Ось така краса у нас виходить. Також у нас працює два компресори. Один це літній режим, він на глибині два з половиною метри, а інший це у нас зимній режим, він на глибині метр, для того, щоб не перемішувати теплу воду з холодною і щоб рибі не було так холодно взимку. Ось в таких бочечках у нас знаходяться компресора.
Все працює. Також у нас тут вмонтовано два донних забора. Ось ми тут вкопали два кільця метрових і он виходи донних заборів. Це у нас ставок для риби. Вже скоро буде запускати сюди різну живність. Ось у нас другий компресор. Бочечка під нього задекорована. Також там є <clears throat> вихід під дренажний насос і під освітлення. Дренажний насос у нас виконує функцію переливу. Зараз ще п'ять сантиметрів він включиться і буде зливати воду. Вода зливається в рівчачок, а по рівчачку стікає у річку Південний Буг. В зоні мілководдя вже весною висадяться декоративні водні рослини. Також по периметру поставимо горщики з ліліями. Виходи під світильники нам потрібні для того, щоб над водою в подальшому змонтувати світильники, які будуть до себе привлікати всяких мошок, які в свою чергу будуть сідати на воду або падати у воду, і їх буде їсти риба. Така своєрідна підкормка. Дренажний насос на зиму буде зніматися. Ну і також компресор на глибині ми відключаємо. Ось така краса у нас вийшла. Працювали ми двадцять два робочих дні, двадцять два дні ми перебували на ділянці, з них чотирнадцять ми працювали, а інші дні у нас випали через погодні умови. Також чотири дні ми чекали набору води. Якось так.